У МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука запрацював новий молодіжний простір. Це не просто кімната, а багатофункціональне середовище, створене для того, щоб студенти мали доступ до неформальної освіти, психологічної допомоги та творчої реалізації.
Тут буде великий простір для студентів, де в подальшому ми можемо розвиватися, ми можемо створювати якісь інші гурти, ми можемо, скажімо так, комунікувати і створювати якісь такі свої, скажімо так, проекти. І це взагалом можемо зробити так, як, скажімо так, простір для молодих студентів.
За задумом керівництва університету, простір має стати живою платформою. Тут планується реалізовувати молодіжні ініціативи та волонтерські проєкти.
Простір нашого здобувача освіти, який буде відчувати тут себе вільний і зможе втілювати кожен в своїй сфері будь-які ті задуми, які в нього є. Це і різноманітні концерти, це і наш студентський театр, це різноманітні постановки, презентації. Якщо взяти факультет журналістики, то це ряд телепрограм, які будуть в нашому університеті.
Також простір стане хабом для співпраці студентів та міжнародних партнерів. Зокрема, тут можна буде проводити конференції, що об'єднають університети різних країн.
З Британським університетом Бат СПА проведення наукових конференцій, різноманітних воркшопів, тренінгів, які, мабуть, найбільше мотивують сьогодні студентів до освіти, яка націлена на спільне обґрунтування дипломів європейського зразка та України.
Завершився урочистий захід традиційним нагородженням переможців внутрішньоуніверситетського конкурсу. Серед них свої нагороди отримав доцент кафедри соціальних комунікацій та заслужений журналіст України Віктор Мазаний.
Перша нагорода – це викладач року. Хоча б я її розділив між всіма викладачами нашого факультету, тому що кожен заслуговує, кожний новатор у нас, кожний фахівець, кожний ініціативна людина. І докладає багато зусиль для того, щоб майбутні працівники медіа були успішними, були відомими, були щасливими в своїй роботі.
До слова, студентський простір також стане місцем розвитку національного спротиву. Владислав Стецюк, Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.